Давайте подивимося, як пройшла ваша чистка. Може, ви проходили якісь чистки, чи проходили практики, як результати? Як ваші результати? Як ваші результати? Дивіться, у вас була перед цим, і ви повинні за цим слідкувати, у вас була ілюзії, у вас була такий самий більший баг, ілюзія відносно того, що ви могли путати хороші речі під виглядом поганих, ну, не, не замічати. Ця ілюзія заключалася в тому, що ви всьому бачили хороше. Знаєте, кажуть, люди судять по собі. От, не судіть по собі, приймайте реальний мір. Получається, поняли, типу розові очки. Тому що е, ми не повинні, ну як це такі уроки йдуть, розумієте? Е, ми хочемо вірити в мір світлий, хороший, тому що у вас така душа, у вас душа може бути стара, у вас душа може бути там двадцять три житті прожити на цій землі, сто три житті може прожити на цій землі. Хто його знає, вона старша. Ну, бачите, такий опит вона пройшла, от її можуть і сили без дозволу її це зробити. Це можуть бути контракти, які заключені особисто цією людиною, може бути обманутим. Розумієте, це може дьявол обманув цю людину, цю душу. І зараз виходить, що ця чистка, вона вам відкриває в цьому житті ілюзії. Вона відкриває вам ці ілюзії, нові знання. Ви десь маєте отримати якісь нові знання, або получаєте якісь нові знання, або отримаєте в сні. Куди отримають? Е, хороші. Е, це будуть йти знання. А які знання? М-м, знання про що? Знання вам дадуть, знаєте, що вам знання відкривають? Дари роду. Вони відкривають вам дари роду. Якщо ви проходили родові практики, вам покажуть, за що рід боровся, за що рід наказаний. Якщо ні, то потрібно проходити регрес, дивитися практики по вашому роду, розбиратися. Якщо ще цього хтось не пройшов, то це треба проходити, бо вас це чекає, і регрес вам, і чистки допоможуть. Знання, родові знання, які закриті були, тому що ви нічого не робили, бездействія. Ви нічого не робили. п'ять-дев'ять місяців ви нічого не робили. Ви сиділи або п'ять-дев'ять років навіть ви нічого не робили. І от зараз прийшов той момент, що боротьба, боротьба вона була всередині, его боролося з душою, але земля піднімає вібрації, мір іде по-іншому вже, і ті вже програми не працюють. І ці ілюзії у вас вони сходять. А якщо не сходять, проходьте ці практики, проходьте родові практики, кого цікаво, звертайтеся в регрес, ідіть. І ці питання ви знімете, тому що рід вже дозволяє, і рід, роду треба освободитися, отримати енергію. Тому що ви зараз в павутині сидите, розумієте? І або ви сиділи в павутині, і чистки вам ці відкривають оці знання, родові знання, родову силу, родову енергію.
Ну, у вас проясняється, у вас проясняється, у вас очищення проходить. Якщо ви робили, то дайте трошечки время. Дайте трошечки время, хай воно почекає. Два-шість місяців, дайте, хай воно трохи устаканиться, воно все буде не так, не, не так швидко. Не, не, не так. Без того, як ви собі їх придумали. Ем, та ситуація там, де ви опинилися, вона була по справедливості, вона була по роду, но тепер ви повинні ще одне зрозуміти, що ця защита ваша, що ви зараз робите практики, ви, душа повинна ваша хотіти пробудитися. От, і тоді вона буде готова виходити з цих ілюзій. А якщо вона не готова пробудитися, то так і далі вона буде в ілюзіях це життя проживати. Ну, та ситуація, яка була, яка завела вас в трансформацію, вона вже у вас була як тяжола вам ноша. Було залежності до фінансів, скупость до фінансів, така програма є. Сам вищий я прийшов сьогодні до нас на розклад. Розкажи, вищий я, людям, яким ця інформація передається, як їхня чистка. Чистка сім'ї. Там треба чистити рід, сім'ю. Там треба виходити людині з того роду, з тої сім'ї. Але вона не вийде. Вона вийде? Ні. Там хитрість. Там хитрість, підлість, маніпуляції, людині це нравиться. Вона во власті біса. Ця людина во власті біса, вона захищається бісом там. Ну, нічого, вище я кажу, щоб ви зробили вибір, тому що чистка, яка є, вона вам відкриває якийсь вибір. І ви маєте зробити тут вибір. Зробити чистки обов'язково перед цим, вам дозволено їх робити, навчитися балансувати між ангелами і демонами, перестати займатися всякими іграми, разними маніпуляціями, не опуск... підняти свої вібрації, когось по чоловічій лінії чекає, тому що якщо не будете цього робити, будете получати бумеранги, буде боліти спина між лопатками донизу аж до самих сідниць. І на вас є негатив, був хтось робив вам, того ви робили ці чистки, а хто не робив, то робіть, тому що негатив є, вище я дозволяю це робити, тому що якщо ви готові просинатися, душа ваша, вона вас направить до якогось певного майстра, що вам коуча, мага, і вам допоможуть тут іти. Саме головне, довіряйте своїй інтуїції. Да, на є, або ви хочете це робити, або на вас це вже ви працюєте, є зглаз зроблений спеціально. А за що було зроблено? По роду. Це родова тема, а ще за що? Да, це родова тема, плюс це карма роду і карма ваша. Якщо ви чоловік, то ви будете блядун, якщо жінка, то буде проститутка, ну ви зрозуміли. Як кажуть, знаєте, є такі слова, як вони кажуть, ескорт – це теж робота. А якщо я це е, люблю, то чого мені цим не займатися і не заробляти на цьому гроші? І, на жаль, ви можете таку людину любити. На жаль.
Вам треба робити чистки, регрес і це діло закривати. Багато вам треба роботи над цим робити, робити чистки, очищатися. Тому що у вас ця ситуація буде кожен день заводити з розуму, бити вас по грошах, по грошах, і ви будете в маніпуляції, скритими маніпуляціями, ви будете підв'язані, підв'язки є, у вас підв'язки є до цієї ситуації. Дітей можете не мати за цього. Ну тут, бачите, вище я е, дає інформацію, дає вибір. Саме головне, щоб люди, щоб ви приймали якісь рішення, робили, продвигалися, розуміли, що в першу чергу йде любов до себе, повага до себе, віра в себе, що ви повинні вірити в себе, в Творця, в вищі сили, звертатися до них про допомогу, до своїх ангелів-хранителів, до свого роду. І будуть результати. Саме головне, щоб було бажання приймати інформацію.